Ми тут бачимо один із потужніших заводів в Європі, які, які вклали наші партнери закордонні майже п'ятдесят тисяч, п'ятдесят мільйонів доларів. Цей завод виробляє до полумільйона посівних одиниць, наприклад, кукурузи. Це, ну, досить така серйозна кількість. Причому по якісті насіння не відрізняється від заводів, які вони працюють в Угорщині та в Румунії. Що це саме цікаве, що ми вже в Україні навчилися робити якісне насіння, що може порівняти, скажімо, з світовими стандартами. Це раз. Друге, хочу сказати, що ми прямо тут же на місці підняли питання, що непогано було б, що наші, наші студенти, наші агроуніверситети також мали співпрацю з такими потужними виробниками. І вже принципово погодилися, що найкращі студенти будуть мати можливості поїхати в США, вибиратися, де там проходить стажування на найкращих заводах «Піонер», і потім мати можливість тут працевлаштовувати, що також є, по суті, ще одним з кроків можливої співпраці нашої науки, наших студентів разом з таким серйозним виробником.
А, плохие.
Это урны, да, получается?
Это, это урны, одна для плохого продукта, другая для, для рециркуляции. На каждом, на каждом столе стоит по двенадцать человек. Здесь и здесь два оборудования. Это американское оборудование эн кей.
А какой еще? эн кей. Угу.
Только эн кей работает в этой области. Это машины для снятия покровных листьев.
Вообще, это выращивание семян, это сверхприбыльное направление, которое кидает семена и не протравливаемое.
Это не протравленное, они определяют девяносто восемь процентов. Да, или, или даже это был российский нож.
Сколько бита поврежденного процента получается?
А, не, не больше, чем ноль целых один процент.
No, in detail, in this, not only your hybrid, but also
And and you professionalist. <laughs> You you go to details.
I've been
Які визначають показники Ось ми зараз можемо подивитися таблицю. Із них проекспортовано вісімсот п'ятдесят, країни-імпортери – це Алжир, Нігер, Єгипет, Афганістан, Пакистан, Бангладеш, М'янма, Азія, що собою представляє масло під торговою маркою «Білоцерківське масло». Ми зупинилися, тому що не було збуту, ціна впала так, що не можна було. Чотири чоловіка. Загальна площа забудови три тисячі двісті шістдесят шість.